Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи здійсниться моє бажання, щоб на Червоній площі були українські танки, їхали українські танки на Червоній площі, щоб вже були. Чи так буде? Саме цікава відповідь так. Дивіться, рицар жезлів, десятка кубків. Так, ваше бажання здійсниться. Це буде. Не так швидко, як ми хочемо, пізніше, це таємниця. Зараз іде кирпичик за кирпичиком, складають ці події, що воно та до цього призведе і так і буде. Дякую. Так, тоді питаємо, що заважає Росії розвалитися на маленькі держави? Що заважає Росії розвалитися на маленькі держави? Двойка меча, п'ятерка жезлів, воно до того йде. Там вже дуже погано, що це підготовка до цього процесу відбувається. Процес не швидкий, також повільний. Так, карта імператриці. Секрет, таємниця. Коли це буде? Да, вони розваляться. Це по правосуддю, тройка мечів. Дивіться, вони розваляться, але цьому сприяє Україна. Тобто вони зламають зуби об Україну, і це призведе до того, ось ці карти, що в них вже там суперечки в самій країні. То, що військові дії на їх території, це само собою, а це ще ця кремлівська влада, в них там військові дії між один з одним. Вони там гризуться один з одним. Ось, і вони зламають зуби об Україну. Це карта України. Оця зрада, що там в них відбувається, що вона призведе, оце карта Отшельник, що вони розділяться, поділять собі цю країну на безліч маленьких. Тройка мечів точно розваляться. Правосуддя, це возмездие, що обратки пішли їм. Карта маг, маніпуляція якась буде відбуватися всередині країни. І що так, що вони будуть розваляться. Для нас це дуже Добре, бо це гарантія того, що у нас буде мирна земля, що вони нас не будуть чіпати, що у нас буде час оговтатись від цієї війни. Але ми будемо завжди на сторозі оглядатися на оці кордони, дивитися, чи не нападають вони на нас. Ми завжди будемо оборонятися від них. Але це оцей розпад, гарантія того, що у нас буде мирне небо, що на нас вони більше не нападуть. Так, карти хочуть сказати то, що від нас схована таємниця, секрет, то, що ми не бачимо. Що за секрет, що за таємниця? Скажіть, покажіть. Королева Пентаклей, рицарь Пентаклей, карта сила. Що оцей розпад на маленькі держави, на різні держави, я так розумію, що це буде то, що зараз відбуваються події, то, що оце Курська область вже під прапором України. Цей процес буде тривати далі, все більше і більше територій буде опинятися під Україною. І таким чином, що в нас буде ця буферна зона між нами і Росією силовим методом, що ми просто від них відкусимо частину. І це буде як запорука того, що далі ці процеси підуть ще далі і далі, що вони будуть посилюватися оці сутички, суперечки там внутрі країни. Це буде такий мятежі делать. Буде дуже багато незадоволених людей, які будуть роз'їжджатися по всій країні. І це буде впливати на те, що вони незадоволені владою, і будуть відділятися якісь регіони від Росії. Ще мене турбує питання, чи буде війна між Китаєм і Росією. Чогось так мені йде, що там в них може бути військові дії. Перекривати тут нема що, тут процес триває, це вже неминуче, що вони розсипляться. Так, скажіть, покажіть, чи будуть військові дії між Китаєм і Росією? До кінця 24-го року буде там щось, сутички? Дивіться, питання вже стоїть гостро, і бачите, це території там, де сніг, там, де холодно. Що так, що війна між ними рано чи пізно буде, але пізніше, не зараз.
Зараз по карті умеренность, 8 кубків, що ні, не зараз, пізніше. Але так, вони будуть намагатися захватити, Китай буде намагатися захватити цю територію, бо їм треба територія. Територія, ресурси, шлях відкритий. Рано чи пізно вони посваряться і будуть там суперечки, військові дії. Да. Предательство. Предательство. Це буде надовго, на роки. Ну, це ще не зараз, це може через 6 років це може відбутись. Набагато пізніше. Дякую всім за увагу і дякую за донати. До зустрічі на каналі.